Всім великий привіт! Сьогодні працюю в теплиці, тому що на вулиці у нас хоч і сонячно, але дуже вітряно, дуже вітряно і некомфортно. Тому сьогодні зайнялася посадкою томатів. Ті, що в мене поключені, посадила по ящиках. Сюди буду виносити всю свою розсаду виносити. Ось у мене вже скільки тут усього. Винесла я і перець на свій страх і риск. Ось уже ці перці ночували тут у мене цю ніч у теплиці. Зверху я накриваю плівкою і зверху ще накриваю таким рядном, щоб було тепліше. Це все стоїть на трубі, труба знизу гріє і все почувається себе добре. Зараз покажу, як у мене зійшла вже капуста, яку я садила у теплиці. Вона тут у мене була. Зараз покажу. Переключуся. Перчики вже треба полити, бо вчора тут у мене в теплиці було 36 градусів. Ось, все гарне, все хороше. Так що тут, в будь-якому случаї, тут розсада себе почуває набагато краще. Мені здається, навіть томати в мене почали більше зеленіти. Ось які гарненькі, які товстенькі стали. Пролила я їх кілька днів фітоспоріном. Ось які корішочки, гарні томатики. Це в мене, здається, а, це Санька розова в мене. Ось. Ось тому цю капусту треба вже розпікірувати по ящичках. Ось у мене як зійшла капуста, дивіться, як гарно. Звичайно, це густувато, я потім її буду розпікірувати, проривати і розпікірувати далі в інші ящики. Вона не витягується, дивіться, тільки вилізла і вже відкриває листочки. А в домі зовсім не те. Також посіяла тут редиску, зараз подивлюся, що тут уже. Тут у мене прохолодніше набагато. Ну, редисочка ще, бачу, лежить, ще не поключена. Ще ось провіряю горох свій, вже набухла. Насіння вже набухло, вже скоро поключиться. Земля така тут тепла.
Так що, думаю, все буде добре. Обіщають дуже ранню весну, то, думаю, я його не рано посіяла. Тут ось укропчик у мене. Посіяла не по 3-5, як я говорила, а скільки сипало, стільки я й сіяла <laughs> пучками. Побачимо, що виросте. Ті, що я посіяла томати, я всі, ті, що сьогодні посіяла, я винесла ось. Ось вони всі у мене тут. У ящиках. Тут у мене тепло і тут набагато краще буде, чим у хаті. Тому що у хаті, якщо тільки чуть-чуть прозіваєш, що не винесеш їх на більш прохладніше, то вони починають витягуватися. Тому винесла все сюди. Ось у мене вже томати, бачите, тут стоять, бачите? Винесла я їх сюди, воно томати. Винесла для того, щоб тут вони тут уже росли. Тут набагато їм комфортніше. Тут світла вистачає, всього вистачає, тепла теж. Коли я на ніч накриваю, і було ось і 7 градусів, і 8 морозу, то коли я накрила, я ж туди поставила термометр, і вранці я подивилася, вранці, коли ще сонечко не пригріло, то було більше 10, 10-12 градусів було. Тому я вирішила не заморочуватися і з хатніми з оцими процедурами, нехай вони вже тут. <laughs> Тому що від розсади дуже багато сміття. Во. <laughs> І ще хотіла сказати вам, зараз треба, от зараз якраз такий час, кінець зими, початок весни, і треба підгадати таку погоду, коли або йде сніжок і тане, або дощик іде, розкидати карбамід або аміачну селітру по малині, тому що малині потрібно дуже багато азоту. Хто удобрював з осені навозом, то туди вже не треба нічого додавати. Їй там азоту вистачить. А хто не удобрював, то, звичайно, можна або навозом підкормити, розсипати, або карбамідом, або аміачною селітрою. Воно розтане, піде в землю і якраз буде в пору, як тільки малинка проснеться, так як малинка швидко просипається, саме перша, одна з перших, то якраз піде все в пользу. <laughs> І хотіла всіх, забула. На полуничку ж теж от в такий період вноситься нітрамофоска для того, щоб оці гранулки, в кожній гранулці є у рівній кількості азот, фосфор і калій. І ось яке сонечко пригріло. <laughs> І оця гранулка буде розтворятися, і потім полуничка буде оцим, буде їй що їсти, простими словами. Так як нітрамофоска дуже-дуже повільно розтворяється, то якраз буде хорошо. І хотіла привітати всіх із початком масниці, масниці на українській мові. Побажати всім здоров'я, успіхів, достатку і, звичайно, саме більше бажання миру, щоб нарешті у нас настав мир. Кому сподобалося моє відео, поставте палець вверх, будь ласка, і напишіть коментарі, якщо не важко. Мені приємно, і пишіть в коментарях, на які теми ви хочете порозмовляти. Всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних.